Хочу відповісти на коментарі людей, які пишуть: "Ха-ха-ха, інсульт, ха-ха-ха, смішно. Актриса. Чого паралізувало саме правий бік, а не лівий? При інсульті паралізує лівий". Я тримаю лівою рукою мобільний телефон, паралізувало саме правий бік, і лицевий нерв, ну, трошки відходить, то, ну, вчора я не говорила. Я зараз говорю, тільки заговорила, відповідаю вам на ваші коментарі. У мене інсульт. Мене паралізувало. Але у вас ваші справи набагато гірші, ніж у мене. У мене то параліч, да? А у вас значно глибші проблеми, якщо ви реалізуєтеся тим, що ви так людину принижуєте і реалізуєтесь булінгом наді мною в такий спосіб. Я вважаю, у вас все набагато гірше.